Шановні студенти, вашій увазі пропонується навчальна дисципліна «МЕДІАОСВІТА І МЕДІАКУЛЬТУРА». Сучасний світ перезавантажений великою кількістю інформації у різноманітті її форм, у друкованих та електронних засобах. Зазвичай такі засоби ми називаємо медіазасобами. Вони продовжують свій надпотужний наступ на сучасний світ. Вони не тільки відтворюють реальний світ, але й кодують його, надаючи йому певної форми і змісту. Тут виникає слушне питання: а чи повинні ми цілковито довіряти медіазасобам, які несуть нам інформацію у вигляді повідомлень? Чи можемо ми використовувати інформацію освітнього характеру у процесі навчання? Я маю на увазі та інформація, яка подається медіазасобами. Запропонований навчальний курс «МЕДІАОСВІТА та МЕДІАКУЛЬТУРА» ознайомить вас з такими поняттями: медіаграмотність, медіакомпетентність, медіакультура, критичне мислення, інформаційна гігієна, медіапедагогіка. Ми розглянемо модель впровадження медіаосвіти в умовах сьогодення не тільки в Україні, але й у цілому світі. Спробуємо також схарактеризувати соціальні мережі як ключові джерела отримання інформації, а також факти їхнього негативного впливу. Джерелами нашого аналізу будуть YouTube, Google, Telegram, Viber, Wikipedia, сайти і блоги. Ми ознайомимося з такими проблемами цифрових джерел в інтернеті, а саме псевдоблогерством, обзиванням або зневагою до інших, часто під час онлайн-спілкування, ксенофобією, пропагандою, основами безпеки користування, основними засобами комунікації. Проте основну нашу увагу ми зосередимо саме на уживанні медіаосвітніх технологій як додаткових джерел навчання, медійному аналізі основних видів медіадидактики, сайтодидактики, блогодидактики, вікідидактики, кінодидактики і інтернет-дидактики загалом. Іншими словами, ми отримаємо відповідь на такі питання: критерії якості професійних вебсайтів, проблеми інформативності корпоративних та персональних блогів, чи варто використовувати Вікіпедію для написання рефератів або курсових робіт, освітня інформація на YouTube і Telegram-каналах, як і які художні фільми можна використовувати з навчальною метою, загальні проблеми електронних джерел освітнього характеру, неякісна інформація, реклама, фотомонтаж за допомогою цифрових засобів, суб'єктивність галузевих новин і недостовірність наукових або науково-популярних фактів. Нам не потрібно забувати, що медіакомпетентність – це одна з важливих м'яких навичок, так званих soft skills сучасного кваліфікованого фахівця. Отже, я запрошую вас на цей курс. Обіцяю, що буде інформативно, цікаво, практично і корисно не тільки для навчання, але й для життя.